Хто головний лузер е, дві тисячі двадцять другого року?
<laughs> Порошенко.
Чому?
Тому що він так старається, а в нього не виходить. Ну, тих же, що обично лузерами рахують.
Ага, ага.
Хто, ну, це дуже... У мене є е, дві.
Але він же ж, як кажуть, преуспів в, в, в тіктоках, в мемчиках.
<laughs> Ну, він туди не стремився, розумієте?
Mm.
Якщо б він дуже хотів, е, оцей Поплавський стремиться в Тік-Ток, бути популярним, бути на волні, да.
Ну, Поплавський, Гордон та оця вся публіка.
Е, і якщо б він стремився в Тік-Ток і в нього не получалося б, то він лузер. У нього плюс-мінус получається. Порошенко туди не стремиться. Е, ну, це... Мені от цікаво, він, як моя мама, де йому діти брешуть, що ходять до церкви, а насправді не ходять. І він такий: молодці, ходять до церкви. Я так воспитала, що ходять, молодці. Чи він... Я, ну, ну, я, я би не хотіла в його віці, при його статусі, при... От це те ж саме, що популярні люди. Хіба коло тебе нема людей, які шарять, які бачать, що відбувається, і кажуть: Петь, ну, хватить, ну, давай якось серйозніше трошечки тоже.
Я думаю, що вони йому і продаються насправді.
Ну от, чи це команда людей, піарників, які на ньому заробляють, чи я не, як це відбувається, от мені цікаво. Ну, в цілому це дуже смішно. Якщо б він був коміком, це не дуже смішно. Но за рахунок того, що він наш колишній президент, і відбувається те, що від... Ну, це трошки хі-хі-ха-ха.